Існує така думка, що для того, щоб вести YouTube канал, потрібно дуже велика кількість часу. У цьому відео трошки розвіємо ці міфи або розкладемо по поличках, скільки часу потрібно для того, щоб вести YouTube канал. По суті, для того, щоб вести YouTube канал, нам потрібно, щоб розуміти, скільки це займає часу, потрібно розібратися з тим, а який контент ми хочемо на ньому публікувати, який контент ми можемо створювати, тому що хтось готовий до довших відеороликів, хтось готовий до менших відеороликів. Як бачите, така трошки імпровізація. Канал називається Українська YouTube кухня, тому будемо готувати наші ютуби разом. Сприйняв таку, знаєте, ідею для себе, що хотілося колись так зробити, але не вистачало внутрішньої сміливості прям на кухні записувати відоси. Думаєш, а, капець, як можна на кухні щось записувати. Але з іншого боку, ми постійно щось готуємо, постійно є якесь закулісся, є якісь процеси. Чому б це не поєднати з чимось корисним, з контентом, і, відповідно, все одно ви будете там кавусю, чайок зранку пити або вдень, і можете там поставити дві-три хвилинки, поглянути відос. Так от, для того, щоб розуміти, скільки часу треба на ведення YouTube каналу, потрібно розуміти, а який контент ви хочете публікувати. А для того, щоб розуміти, який контент ви хочете публікувати, а треба розуміти, а навіщо вам взагалі YouTube канал. Одна із популярних сьогодні опцій, чому експерти там, наприклад, запускають YouTube канал, це, по суті, показати свою експертизу людям, які вже на них підписані в соціальних мережах, наприклад, в тому ж Instagram. Так от, якщо ваша основна задача прогрівати аудиторію, то, відповідно, вам буде достатньо записувати від двох до чотирьох відеороликів на місяць експертного змісту і додавати рілси. Тобто великі, короткі вертикальні відео, які ви знімаєте вже для Instagram, ви їх можете просто а, публікувати так само в YouTube у вигляді шортс-відео. На сьогоднішній день алгоритми цих платформ схожі, але не однакові. Тому, якщо ми говоримо про витрати часу, якщо ви хочете записати ось такі ото коротенькі відеоролики, там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилинок експертних, то ви можете відповідно підготувати сценарій, сценарний план. Це не дослівно все, що ви будете говорити у відео, а лише ключова інформація, ключові точки опорні.
От, і відповідним чином ви можете вибудувати у себе інформацію, що ви будете говорити, і просто взяти, записати відео. Якщо ваша готовність до імпровізації така, як от моя зараз на звичайній кухні, вдома, в однокімнатній квартирі, то ви, відповідно, можете просто взяти, записати відеоролик, зробити монтаж простенький, наприклад, і опублікувати відео, і, відповідно, воно вже у вас піде. І для цього ви не витратите велику кількість часу. Ось це відео записується протягом буквально кількох хвилин, ну і потім там, ну хай буде там півгодинки на монтаж п'ятихвилинного відеоролика. Тобто це недовго. Але при тому, якщо ви хочете робити більш професійно, це займатиме більше часу, ну або можна делегувати. В середньому, з мого досвіду, можу сказати, що приготування ось цих всіх речей, YouTube каналу і відеороликів, ну якщо два-чотири відео на місяць публікувати плюс шорти, то це займає, ну, десь максимум до п'яти годин на місяць. Тобто, якщо врахувати, скільки часу, банально подивитися ефірний час, не ефірний час, а екранний час на ваших смартфонах, скільки часу ми проводимо взагалі в соціальних мережах, в якихось гаджетах, в якихось застосунках, то я впевнений, що ви знайдете п'ять годин вільного часу на місяць. Це не така велика кількість часу. Але при тому у страху очі великі, ми такі, о, і не знаємо, що робити, як його робити. Відповідно, не ведемо YouTube канал не тому, що часу немає, а тому, що нам страшно, ми не знаємо як, ми не знаємо стратегії. Тому, якщо вам потрібна в цьому плані якась рекомендація, підказка, готові рішення, наприклад, ви можете написати мені в особисті повідомлення. В описі до цього відео є мої контакти в Instagram, в тому ж, є телеграм-спільнота «Фокус», в якій я періодично даю певні рекомендації, публікації і стосовно бізнесу, і стосовно Ютубу. От, тому, якщо ви хочете розібратися з цим питанням, банально можете написати, я вам підкажу, дам зворотній зв'язок, зорієнтую, там десять-п'ятнадцять хвилин консультація, вона буде для вас безкоштовна, і ви, відповідно, отримаєте відповіді стосовно того, чи потрібно запускати YouTube, скільки на то у вас піде часу в залежності від контенту, як це краще зробити і так далі. От, я пішов пити чайок, вам бажаю гарного дня, тому якщо питання будуть, звертайтеся.